Привіт, усім! Сьогодні ми граємо симулятор лисиці Fox сім. І так, ось така моя риж, руда лисичка, ось сім'я. Трішки програв. Бачите, нічого я не качав. І так, почали. Два півники. Я бачу їх з- позаду мене і біжу до них. Пробігши, зразу йдемо вбивати їх. Нам же ж м'яско треба і квест виконати теж. На оленя док поки що не нападаємо. В цій серії ми виконаємо стільки квестів, скільки зможемо, ну як завжди. Надіюсь, виконаємо дуже багато. О, атака десять вісім, вісім, нормально. Ще один півник, і нам ще тепер треба два барана. Баранів, баранів тяжко шукати. Тому що баранів у нас зараз тут немає. У нас немає баранів, але є один осел. Олень. Олень. Є один олень. Благородний олень. Благородний оленю. Дай-ка мені м'ясце. Так, вбиваємо цього оленя. Та поскоріше. Хортелиця починається. І зараз день, чи ніч, чи день, чи ніч. Щось дивне. Я бігаю зараз по снігу. Да, в листопаді місяці, за лисичку. Бігаю, бігаю, шукаю цих самих баранів. Тут у нас уже закінчується карта. Так що перезагружаємо гру. Так, ось ми і заспавнились. Тут є три барани, нам треба лише два з них. Да, лише двоє баранів. Все. Перший з двох баранів вмер. Да, помер. Так. Тепер. Ой. Я ударив спочатку одного барана, потім іншого. Це ненормально. Треба швидесенько вбивати їх двох.
Третій квест буде тільки з баранами. Я в цьому уверен. Так, я так думаю, що тільки барани. Так що і не вбиваємо цих трьох барашків. Можливо, вони нам ще пригодяться. Коза. Коза дереза. На ножки наступить, всіх забадає і піч не віддає. Не віддасть вона піч, доки всіх не, не переб'є. Да. Тепер нам півника шукай. Заспавнились там ззаді барани. Вітер півні. Давай, півнику, дай-ка мені м'ясце. Все. Ми на четвертому рівні. Ого, так багато. Це ще мало, якщо зрівняти з тим, що буде в кінці. І так, трішечки інформації про лисів. Лиси бувають руді, білі, та є один із видів лисів песець. Він якраз білий, живе в Антарктиці. В Антарктиді десь там, на полюсах. Нам треба ще один баран. Ну, все, вон баран. Звірі з ферми втекли. Та це погано для них і закінчилося. Три барани, як я й говорив. Армія лисів. Так, лиси, нападаємо на кролів. Не хочете? Так тоді зараз я вас сам вб'ю. Хортелиця ще не закінчилася. Вона закінчиться тільки тоді, коли пройдемо гру. Пора вкачатися, сім'ю заполучити. Ось тако. Самого себе тепер треба вкачати. Качаємо швидкість. Ось у нас уже троє. Мені здається, що в цих старих самих іграх від Т Р Г ми граємо за самицю. Тоді у нас є діти, лисенята, наприклад, ось. Лиси, тікайте.
Так. Три барашки. У нас уже буде на обід. Так, зараз ми поїмо цих трьох баранів. Що, два барани? Я про це і не думав, що може заспавнитись два. Зате маленькі барашки, ой, лисенята нам допомогли. Так. Лисенятам треба допомогти. Баранів вже нуль. Ну, тепер уж точно три барашки. Ми завили від радості та прибили декількох баранів. З'їдаємо першого барана, доки маленькі лисенятка б'ють його. Ну, один із цих лис... лисенят буде називатися Лис Микита. Всіх інших лисів ви самі придумайте у коментарях назви, імена, імена їм. Так, у нас уже баран є один і одна лисичка. Одна лисичка точно, а баран там є. Так. Все. Хочете їжте цих, цього лиса, я не хочу, так що й не їм. Так що я йду шукати баранів. Я поет. Так. В цьому засніженому лісі тяжко знайти ворогів, які треба для квеста. Тобто ворогів тут немало. Точніше, небагато. Цього барана зараз вб'ємо. І дізнаємося, що за п'ятий квест нам приготовили Т Р Г та Turbo Rocket Games. Вони ж створили цю гру. Так, там бій з лосем. З лосем, а зараз будемо бити вівцю лис. Так, от. Так, це останній моб на сьогодні.
І чотири вівці. Оце да. Клас. Так. Чому я сказав, що то останній моб на сьогодні? Це вже ж треба багато квестів виконати, хоча б п'ятий. Так. Все. Тепер можна і оцих вкачати. Ніндзя. Так, і де тут вівці? Ось ці вівці. Три. Чому три? Три вівці. Добре. Почали. Одну. Так. Все. Залишається лише одна вівця, і я йду шукати ще. Так, ось вівця. Останні дві. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.